Привіт, шановне панство! Ви на каналі «Щоб два рази не вставати», де намагаються життя в селі зробити кращим, легшим і приємнішим. І так, рубрика «Порівнялочка». Сьогодні я покажу вам, які в мене є грушки, і порівняю їх між собою і розкажу, що й до чого. І так, перший сорт грушки у мене диканька зимова. Прекрасна, здоровенна грушка, пізня осіння. Вона жовтень, листопад дозріває, лежить, в кінці вересня збирається і дуже швидко і гарно розпродається і з'їдається. Дуже гарний в неї смак. Прямо найкращий смак. Розміри в неї дуже великі, дуже великі. Бачите, ось моя рука, оце розмір. Мінуси цього сорту. Мінуси в тому, що він почне у вас плодоносити не раніше, як на сьомий-восьмий рік, по одній, по дві грушки. На тринадцятий-дванадцятий ви вже отримаєте більш-менш нормальний урожай. Це дуже-дуже-дуже довго. Можливо, там на якихось других підщепах воно буде і краще. Я не знаю, яка це підщепа. Я брав її у медвежому вушку. Дослідна станція садовод, садо-овочів, ні, без овочів, <laughs> садово-ягідна, по-моєму. От. Це один мінус, другий мінус, у неї є ярко виражена періодичність після десяти-дванадцяти років. Значить, ось дивіться, вони в мене в ряду, вона вже починає жовтіти. Це зараз у нас двадцяті числа вересня. Вон одна грушечка, дві грушечки. Ну, я ще думаю, що це дуже була холодна, затяжна весна, і от трошки по цвіту вона вдарила. Ну, от нагрузка, бачите, по дві, по три штуки. В минулому році на кожному дереві було ящик півтора. Вона тріщала, я зв'язував шнурками, вон кілки забиті чорні, бачите, просмолені дубові. Я їх зв'язував шнурками, щоб вона хоч сама себе не розломала. Тому що тут обрізати не сильно то і є що, бачите, от якщо так підійти дерево, обрізане нормально, не загущене, не, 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 не вигнате, не, пагони не, не, в небо не позаганялись. І все одно дуже-дуже сильна нагрузка її ломає. Ось вона ще вже починає потихеньку жовтіти, це вже десь на днях ми її вже будемо збирати і складувати, щоб вона дозарювалася у сховищі. Конференція. Середньоосіння грушка. Дуже-дуже солодка, аж приторна. Теж росте вона не сильно інтенсивно, не інтенсивно, не сильно вона заростає, не сильно наростає. От прирости, подивіться, які прирости, да? двадцять сантиметрів. Це дуже мало для грушки. Це на поліві, це з доглядом, це з обробітком. Парші на ній, як бачите, немає. Красива, гарна грушка, навантаження таке маленьке, невеличке, просто тому, що все-таки холод весняний свою справу робить. Декілька штук в мене їх залишилося, багато їх попропадало, не знаю навіть чому. Чи то е, в мене руки криві, чи то такий питомник мені підсунув саджанці.
Дозріває вона не одночасно. Тобто, якщо її зараз зібрати і покласти в ящик, то той ящик треба постійно перебирати і витягати ті, які стали жовтими, м'ягенькими і солодкими. А решта будуть зеленими знову лежати. І потім отак от граєшся з ними дві-три неділі, поки вони не закінчаться. Кожен раз перекладаєш і вибираєш те, що до, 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 дозріло. Якщо цього не робити, вони будуть гнити. До кінця осені вона не долежує ніколи. То, що там розказують, що в неї лежкість, ну не знаю. У мене вона не долежує, вона просто зогниває, стає слизькою, стає всередині водянистою. Смак вона, от, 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 саме найкращий смак, коли вона пожовтіла, просто пожовтіла, тоді можна гарно її їсти і смакувати. Мені не подобається ні те, як вона росте, ні те, як вона плодоносить, ні те, як вона зберігається, ні те, як вона продається. Грушка така на любителя. Можна тримати їх там одну-дві штучки, так як я вон залишив із двох десятків. Тримати в садку, щоб там дітям осінню можна було дати і самому з'їсти, но не більше. Ось тут в мене знову диканька зимова, навантаження на ній більше. Це другий кінець саду. Яблунька чуть-чуть молодша, здається, на пару років, ніж ті, що я показував. От, трошки більше врожаю, трошки прирости, вон пішли. Ну, таке. Ось ще вона одна, оце в їх пару штук, вони якось так в другому кінці ряду. Можливо, тут було тепліше, що воно при весняних заморозках і холодах. Можливо, просто, що вона не співпадає в неї цей періодичність із тими, що в тому кінці ряду. Ну, дуже най- найкраща, най- найулюбленіша грушка, навіть попри те, що вона не дуже довго лежить, вона надзвичайно смачна. Особливо тоді під кінець осені, початок зими, просто смак надзвичайний. Талгарська красуня. Є в мене лісова красуня, різниця між тою і, і талгаркою в тому, що лісова красуня на тиждень, на два раніше достигає. І, ну і, звісно ж, менше лежить. Це старе дерево в мене, дуже старе, воно попало мені внаслідок із цією садибою. Коли куплялася, вона вже от майже готова. Це осіння грушка, тверда, сочна, гарна, прекрасна грушка, її дуже гарно з осені всі люблять. Надзвичайно смачна, надзвичайно соковита, надзвичайно хрустка. От, плоди, вон, бачите, моя рука середнього, середнього розміру такого, вирівняні більш-менш. Їх на, на цій груші дуже-дуже-дуже-дуже багато. Це кожного року, так як виноград, вона плодоносить. Прирости теж в неї, от бачите, по метру, по два, кожну весну я їх корочу і зрізаю. Там навіть, якщо вам цікаво, он почався бактеріоз. Я його тільки-тільки побачив. Зараз я наведу камеру ближче, попробую. Бачите, те ото гілячка з білими світлішими листками і чорний-чорний кінчик.
От. Але стало холодно, і цей бактеріоз відпустив, відступив. Е, часто по грушках оці бакопіки, вони проявляються тим, що засихає, чорніє кінчик молодого пагона і загинається так от донизу. Їх треба дуже гарно обрізати і дуже-дуже дуже за цим слідкувати. Да, вон ще є одна така сама гілячка, але це вже я її зачіпати не буду, тому що при такій погоді осінню вже ніякі ці грибкові і бактеріальні опіки не страшні. А вже на весну при обрізці воно все гарненько поправиться, почиститься. Не треба запускати за цим, треба слідкувати, тому що в мене бак опік, в мене було дві сокровища грушки, здоровенні, така грушка, як моя голова, осіння. І їх за рік, я був не вдома, не дивився, і їх за рік просто-напросто спалило бакопіком в ноль. Повністю в ноль. Потім я що не робив, намагаючись їх врятувати, і дерева товщиною десь сантиметрів по тридцять, отакого, отакого розміру, як от, як оце, повністю, повністю пропали. Дуже-дуже шкода, тому що там тих два дерева, мені хватало все село обдарувати, обсмакувати і самому наїстися, тому що грушка теж неймовірно смачна. Якщо вам попаде десь це сокровище, беріть, садіть, не пожалкуєте.